Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Рак на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що третього січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Давайте розглянемо, е, е, та, е, таку комбінацію. От, значить, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу, а дев'ятий сектор – це сектор, е, взагалі всього іноземного, за кордону, еміграції. Е, от, значить, де можуть бути ваші гроші? За кордоном, якщо ви, е, м, емігруєте, або, в принципі, якщо ваша робота, ваша діяльність пов'язана з закордоном, закордонними компаніями, можливо, ви працюєте на імпорт чи навпаки на експорт, ем, то будуть у вас в цей період хороші доходи, хороші продажі і так далі. Е, можливо, це ще, м, тема пов'язана з коханням за кордоном. Е, можливо, ви, якщо ви чоловік, познайомитесь з дівчиною, е, е, ну, в інтернеті, в соціальних мережах, яка або іноземка, або, або вона просто, е, вашої національності, але мешкає за кордоном. І навпаки, це може працювати теж як і для жінок, тобто з-, знайомство з іноземцем чи з іноземкою. Е, ось. Наступна тема – це Марс, адже починаючи з грудня місяця, е, Марс, е, рухався і рухається ретроградно, він рухався по знаку Рак, але коли планети, е, рухаються ретроградно, вони не йдуть вперед, а вони повертаються в попередній знак. І зараз, шостого січня, планета Марс повертається в знак Рак, тобто до вас. Е, от, і так як, м, Марс буває ретроградним один раз, е, на два роки, це десь триває два з половиною місяці, тобто десь до кінця лютого він буде ретроградним. Потім він вже, е, в якийсь період виділиться, повернеться назад в знак Лев, але частину своєї ретроградності він пройде саме в вашому знаці. І, е, це, знаєте, така тема, е, що пов'язане з ва- вашою особистістю, з вашим я, з вашим внутрішнім світом, з вашими переживаннями і так далі. Тому що так як Марс – це планета, яка відповідає за наші дії, за нашу діяльність. Перший сектор – це теж сектор, який відповідає за нашу діяльність. Е, і це значить, може бути е, така тема, що ви будете більше пізнавати себе, більше розуміти, як вам рухатися, чого ви хочете від цього життя і так далі. Тому е, ретроградний Марс дає вам більше поглянути в глибину себе. Ось, наступна тема – це Меркурій, адже е, в січні місяці Меркурій буде ретроградним. Е, ой, перепрошую, Меркурій буде змінювати знак двічі, і дев'ятого січня Меркурій змінює знак, переходить в знак Козиріг, а це для вас сьомий сектор гороскопу. А взагалі, сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за шлюб, сектор, який відповідає взагалі за знайомства, за партнерські стосунки і, в принципі, за всіх оточуючих нас людей. Ну, звичайно, це сектор стосунків і кохання. Ось, і що вам може принести Меркурій? Звичайно, нове знайомство. Ви можете познайомитись, якщо для вас це актуально, з, зустріти кохану людину і так далі. Але якщо для вас це не актуально, якщо ви в шлюбі і так далі, то, можливо, ви просто в цей час зустрінете якби значиму для себе людину, розумієте? Це може бути як ваш наставник, це може бути ем, людина, яка стане для вас близьким другом, яка е, допоможе вам, там, не знаю, краще розуміти себе і так далі. Тобто це для вас може бути якесь знайомство. І, в принципі, це період, коли буде багато спілкування, е, ви можете буде, бути на багатьох зустрічах, вони можуть бути і діловими, і особистими, тому такий період. Наступне це повня, повний місяць, який відбудеться тринадцятого січня. Відбудеться він в знаці Рак, і це, звичайно, для вас перший сектор гороскопу. Повня завжди для нас говорить про завершення, про результат, про підсумок, про інсайт. І перший сектор гороскопу – це ми, наша особистість, наше я, наша діяльність, те, чим ми займаємось. І <clears throat> Значить, для вас це може бути як якийсь підсумок. Тобто ви, наприклад, займалися якоюсь діяльністю, і ви можете подумати зробити ребрендинг вашої компанії або вас, особистий бренд, або можете, наприклад, ем, е, е, закінчити якусь свою діяльність, або по-новому подивитись на те, як ви е, будуєте взагалі свій день, плануєте і так далі. Тобто такі можуть вам принести зміни повний місяць, більше навіть не, ну, і зміни, і більше якийсь результат в вашій діяльності, в розумінні себе. Це, знаєте, якщо ви до того довго працювали з психологом, то у вас зараз буде багато інсайтів, пропрацьовок, і ви можете по-іншому вже дивитися на речі. Наступне – це Сонце, адже дев'ятнадцятого січня Сонце змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Значить, Сонце – це наше світило, і воно як, в тому секторі, де воно знаходиться, воно нам якби допомагає, висвітлює все в, в нас і в тому, що є навколо. І, значить, по восьмому сектору це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це, наприклад, можуть бути гроші чоловіка або вашої дружини. І, е, значить, ваш партнер е, по такому становищу у вас сонця може мати ріст у своїх доходах. Тобто у вас сонце в восьмому секторі, а в нього гроші є. <laughs> От, і насправді це тема, коли вам допомагають, це можуть бути ваші дорослі діти, або ваші батьки, якщо ви молоді, або це тема, коли ви будете займатися якимсь своїм дохідним бізнесом, якщо для вас це актуально, думати про інвестиції, цеглу актуально вкладати завжди. А ну, дивлячись для кого як, ну, це моя суб'єктивна, скажімо так, думка. Ось. <clears throat> Наступне, це Меркурій, знову ж таки, бо в Козерозі він був недовго, і вже двадцять восьмого січня Меркурій знову ж таки змінює знак і переходить в знак Водолій. І це для вас буде, знову ж таки, восьмий сектор гороскопу, про який я тільки що багато говорила.
Е, і це означає, можливо, ви будете займатися певною документацією, яка стосується теми спадщини, бо це восьмий сектор, чужими грошима, там, підписувати документи на дохідний бізнес, якщо ви там собі щось придбали, або там, наприклад, якщо ви здаєте в оренду ем, комерційне приміщення чи квартиру, там теж підписувати договір з орендарями. Тобто це якісь ем, е, теми, які стосуються документів і чужих грошей. Також це може бути тема кредитів і інвестицій. Так само, як... Ем, а, це ми ще до цього не дійшли. Тобто, ем, ви можете підписувати документи на кредит, якщо ви будете брати кредит. От. Наступне, це, що якраз я сказала, що ми до цього не дійшли. двадцять дев'ятого січня відбудеться новий місяць в знаці Водолій, і це, звичайно, для вас теж восьмий сектор гороскопу. І от е, тут ви можете підписувати документи на новий кредит, на нові якісь там, значить, виплати, знаєте, щоб якісь отримати виплати, соціальні допомоги, там ж треба дуже багато різних документів позбирати і так далі. І от зараз у вас може бути якась фінансова підтримка, може хтось захоче вас інвестувати і так далі. Тобто для вас ця тема дуже актуальна в січні місяці. Наступне це, значить, Уран, адже тридцятого січня Уран, який транзитом дуже довго проходить по знаку Телець, зараз він рухався ретроградно, проте тридцятого січня розвертається і вже буде рухатись прямо. І це для вас одинадцятий сектор. Одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інвестиції, за новітні технології, за друзів, за інтернет. І, можливо, зараз в цей період до кінця січня ви там чекали відповіді від, наприклад, від якогось підприємства, з яким ви будете співпрацювати чи не будете. Ви не знали, ви були в такому підвищеному стані. Або там, наприклад, ви не знали, дадуть вам дозвіл на розробку якогось проєкту. Або в інтернеті все так якось ніби закручувалось, не закручувалось, так само не знали. От, то зараз ситуації будуть більш зрозумілими. Ось такий ем, місяць січень чекає на вас. Звичайно, це е, місяць, коли все актуальне саме про вас, е, про ваш перший сектор гороскопу, про ваше я. Е, це сектор, який дає фокус на чужі гроші, інвестиції і так далі. І, звичайно, тут ще у вас прослідковується тема закордону, переїзду і імміграції.
Ось, тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.